Привіт, любі! Привіт, дорогенькі! Сьогодні ми з вами готуємося до інтерв'ю у Олицької. Тому сьогодні я буду читати вам її запитання. Давайте з вами поговоримо. Я з вами Наталочка Холоденко. Про ескорт. Так, про ескорт треба буде сказати, бо то мої клієнтки потенційні, бо крім ескортниць і тих, хто ходить до телевізійних психологів, хто до мене ще прийде, мої потенційні клієнти. Про них обов'язково Волицькою треба буде сказати. Так, зачекайте. А, ні, то, бо, то для бомжів. То для бомжів. Шанель теж для бомжів, то все для бомжів. А Ермес продала, не підійде. А, так, про впевненість в собі треба буде сказати, бо навіщо тоді мені ці всі бренди? А, треба буде і щось для бідноти сказати, бо вони а, дивляться розпаковки, їм треба розпаковки. І треба щось для більш багатих, бо вони також до мене мають приходити. Треба ж з усіх гребсти, правильно? Чи видно, чи видно мої кільця? Видно, якийсь, о, сьогодні я отакий бомжацький годинник одягла, якийсь маленький, да? Не видно, треба, треба більше надягти. Все видно, все видно? Все видно? Так, про що ми тут ще сказали? Треба обов'язково Олицькій сказати про Кучму в Жан Кап Ферра, тому що Кучма чомусь мене ігнорить. Не треба мене ігнорити. Якщо не будете мене ігнорити, про Кучму не буду говорити. Так, про бренди треба сказати, бо я ж, ні, я ж не, ні разу не хворію брендами, бо взагалі ні разу. Я ж вам розпаковки не просто так показую, да? Так, далі. Впевненість у собі, ну, звісно, я ж дуже впевнена у собі, що не видно, кому не видно. Що, краще показати, краще показати, я ж дуже впевнена у собі. Так, що ще, що ще? Біднота, корупціонер.